О 8 годині 31 хвилина сталася пожежа по адресу місто Одеса, Середньофонтанська, 26В. По цьому адресу знаходиться приміщення. На першому поверсі мойка на 4 виїзди, на другому поверсі приміщення дисконт-бару. Осередок пожежі на час прибуття перших сил знаходився на покрівлі. Покрівля влаштована дуже складно, під металопрофілем, дерев'яні конструкції, численні пустоти, які заповнені мінеральною ватою. На час пожежі були надзвичайно сильні пориви вітру. Це сприяло миттєвому розповсюдженню вогню по пустотах перекриття та у підшивці металопрофілю. Тому на час прибуття першого підрозділу весь дах знаходився вже в осередку пожежі, десь приблизно до площі 150 метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалося також і тим, що даний район на вулиці Середньофонтанська є безводним. І прийшлося подавати воду по магістральним лініям від пожежного гідранта буквально із Середньофонтанської площі, яка знаходиться на відстані 750 метрів звідси. Вода подавалася методом підвозу автомобільними цистернами, також методом перекачки. Був оголошений ранг пожежі номер 2, по якому було задіяно 10 одиниць Техніки Головного управління надзвичайних ситуацій Одеської області і один пожежний поїзд від Одеської залізної дороги, який по прокладеній магістральній лінії також подавав декілька стволів на гасіння даного осередку. Заступник начальника Головного управління надзвичайних ситуацій України в Одеській області, полковник Фок Орест Любомирович.